Вітаю! Я Антоніна Букич, сертифікований тренер GoogleForEducation. Сьогодні я представлю вам інструменти, які полегшують роботу на мобільному пристрої з системою Android. Звісно, спочатку їх треба знайти та встановити з Google Play. Це Chrome, Google Завдання та Google Keep. Google Chrome зручно використовувати для перегляду різних сторінок в мережі інтернет. Та чи знали ви, що тут ще можна активувати переклад? Наприклад, для відкритої сторінки педагогічного центру GoogleForEducation контент на моєму екрані автоматично перекладений з англійської українською. А для того, щоб це налаштувати, натисніть праворуч угорі на значок з трьома крапками, оберіть налаштування, мови, пропонувати переклад. Ще один корисний інструмент – Google Завдання допоможе вам складати різні списки з нагадуваннями та станом виконання. А Google Keep зберігатиме ваші ідеї, де б ви не були. Додавайте нотатки, фотографії, аудіо, діліться з колегами і все це завжди під рукою з будь-якого пристрою. Зауважте, що кожен додаток пропонує спеціальні віджети для зручного використання. Бажаєте закріпити на екрані інтерактивну панель? Просто потримайте палець на значку, оберіть зі списку «Віджети», знайдіть потрібний та перемістіть на екран. Змініть розмір розташування в залежності від ваших вподобань. Сподобався огляд? Знайдіть «Навчайте, де б ви не були» та додайте як значок швидкого запуску сторінки на головний екран. Для цього три крапки праворуч угорі, додати на головний екран, підтвердіть командою «Додати» та швидко відкривайте наш сайт. Шукайте більше відео на «Навчайте, де б ви не були».